Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас уже субота, двадцяте, двадцять перше число. Ось таку ялинку ми поклали діткам, щоб їм було цікаво. До останнього щось не клали, бо було не до свят. А потім Оля каже, давайте принесемо. Та й це таку красоту поставили тут на кухні. Цей тиждень пройшов у нас плодотворно. Багато чого зробили. Я, правда, хворіла дуже сильно, але в проміжках старалася зробити щось корисне. Ми разом з мамою трохи шили.
Если мне семь. Раз, два, три. Ай, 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 ай. Папа пожрать. Стой.
Помаленько, помаленько.
Раз, два, три.
Ми тут лежимо, дітки балуються трошки на вечір. Енергія, да? Енергії багато в них. Дивилися тільки що відео, як вони були маленькі, як вони зустрічали дві тисячі двадцять другий рік. Там є відео, де катались на катку.
Я на машинах.
Да.
Мини.
Є що згадати. Це наш був такий останній радісний Новий рік, коли зібралися всі разом.
Я же так не можу залатать.
Три сестри, три зятя, дітки.
Сапила.
А тепер роз'їхалися хто куди.
Сапила. Ноги убери. Раз, два, три.
Тепер уже чекаємо на зустріч, не знаємо, коли, коли це буде, щоб так всі разом зібралися.
Ай, ай, ай. Папа жаль.
Так що цініть той час, коли ви разом.
Я теперь бояться. Ай. Ай,